Добрий день, вас вітає компанія МТЗОК. Знову такий от комплект переобладнання МТЗ-80 з неведучим передком під дозатор з одностороннім циліндром. Тут у нас от два кронштейна. Це у нас під балку з відливкою, але без отворів. Отакі потайні у нас будуть болти. Отака от міцна балка, перевірена часом, вивернути неможливо. Це у нас такий кронштейн, це де балка без відливу. Тут отак от стирчать головки болтів, не потайні. Вони не будуть заважати. Тяга суцільна рульова, сошки замінюємо, дозатор, рульову колонку викидаємо, встановлюємо гідробак. Ну, це в даному випадку можна по-іншому, там попереднє відео, якщо що, то дивіться, будь ласка. Кран блокировки у нас тут присутній. Так, потім оцей кронштейн, він кріпиться вже на оцей кронштейн, який ми до балки закріпили. Потім рульові пальці, циліндр, штуцери, болти кріплення дозатора, прокладочка до дозатора, штуцери, рукава високого тиску. Ось такий от комплект. Все можна придбати в роздріб або разом. Звертайтесь, телефонуйте, номер в описі під відео.